І всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Shadow Fight два. Сьогодні я хочу продовжити цю. Пройти це вже іспитання. І починаємо. Як завжди. <coughs> Вибачаюсь за кашель. Так, нас падальщик. Цікава персона. Я він ж, е, в тому відео говорив. Чому він така цікава персона? Ей, я, а, в голову треба, я забув. Ну все, ми його затапаємо вверх. Він нам нічого не зробить. Ну, це легке іспа. Можна, в принципі, поговорити. В принципі, як ви бачите, в мене вже п'ять підписчиків, і дуже цікаво. І, в принципі, можете підписуватись далі, щоб я випускав більше цікавих відео і більшому е, кількості, а не один в день. Один день теж неплохо, але багато це дуже добре. Так. М, Щось він дуже довго, ну, мене вже задовбав. Давайте я вам скіпну цю жабу. Так, перший він є, і зараз другий бистро. Так, і перший він, зараз я вам скіпну ще й рекламу. Так, продовжуємо грати. Бо я не прочитав, що там треба. І що він може? Ну нічого, надіюсь, ми його вб'ємо. Ага. Ну, ізічний. Я не знаю, що за за. А. Ого. А, одиночний удар. Ну що, це хана тобі, бро. Ти не на того напав, случайно. Ну все, броски. Хана. Easy, easy, соло, easy. Зараз він мене вб'є. <laughs> Ладно, шучу. Так, що нам треба? Тихіше мішаєш. Е, угу. Якщо що, осуждаю вас ще все. Та боже, задовбав скидывать. Ну, ми вбиваємо легко, бо він слабкий для нас. Тюбік. Підкачав себе чуть-чуть. Ярик. Дякую всім за п'ять переглядів. Ой, під... переглядів, підписників. Дякую, що ви в мене є такі круті. Зараз скіпну рекламу ще. Коротше, мені в цьому бої, бої треба кинути його на прогиб. В точці і цей. <coughs> І не попастися на його металку. Ну нічого, це легко. Давай, Ярик. Уп.
О, туди, туди, туди. Ну що ти таке сикло просто? Циклоп, сиклоп. Ха-ха. О, о, давай, давай, давай. Ну все. Ізі. Зараз скіпну вам рекламу. В цьому бійові ми будемо давати один одному горіння ефект. Ну це саме легше. Особливо коли ти не прокачався, вбив телохранителя Титана, і це іспа просто тобі дає шанс другий. Та ну, сидь. Пес дурний. Ти просто береш йому атаку, даєш і тікаєш по карті. Металку кидаєш, все кидаєш, щоб він не втикав. Ах ти жаба. Ну все, хана. <coughs> Вибачаю за кашель. Ну все, це легко просто. Ну, він настільки легкий цей спам. Далі ми, мабуть, проти трьох будемо битись, оце вже важче. Ой, сидь там, жаба ти. Зараз переклад поміняю, буде все наоборот, будеш знати. Йо-моє. Та сидь, гос. Ну все, зараз скіпаю рекламку. Так, ну тут, я думаю, ви прочитали. На паузу можете покласти. Там треба імітоване управління і ще й комбо зробити. Або комбо п'ять п'ять раз. Ну тут серпи дуже хороші, але мені все одно якось він тюбік для мене буде. А, то в нього тебе наскільки там защитка, ага, бро? А, фух, не настільки сильно, бо я щось злякався. Чел, ти що так мене лякаєш? Я ж сильніший тебе, ну. Ти куди лізеш, а? На. Ой-ой, не надо. Хана мені. Так. На прогиб. Угу. Хана мені, походу. Що робиш, Ярик? Ну все, хана йому. Ха-ха! Який я крутий. Ну все, думаю, закінчити на цьому відео. Дякую. Всім гарного дня і всім пока!